Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте вірш і спробуйте згадати, про кого йдеться у цьому вірші. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. Здогадалися? Так, ми з вами сьогодні будемо говорити про сім'ю. Так. У кожного є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть завжди разом, люблять, поважають один одного. У вас є тато, мама, а у них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. У дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки і діти, бабусі і дідусі, прадід і прабабусі – це родина, рід. Ось подивіться, будь ласка. Так. Яка красива родина тут, правда? А давайте ми з вами скажемо, що таке сім'я. Сім'я – це найближчі та й найдорожчі люди. Сім'я – це батьки та їхні діти. Сім'я – це мама, тата, тато і дитина. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом. Сім'я – це люди, які люблять один одного та піклуються один про одного. А я буду ставити запитання, а ви спробуйте відповісти на них. Як ставиться тато і мама до своїх діток? Подумайте і скажіть. Батьки що люблять вас, турбуються про вас, правда? Діти в родині – це велика радість і безмежне щастя для батьків. А скажіть, будь ласка, коли ви приносите радість і щастя своїй мамі і татові? Коли вони задоволені? Це коли ви що? Гарно навчаєтесь, допомагаєте їм, не вередуєте, не хворієте. Ваші батьки повсякчас турбуються про вас. А як вони дбають про вас? Що ви мали що? Потрібні речі, були смачно нагодовані, вчасно прокидалися, вчасно лягали спати, росли здоровими і дужими. А зараз я хочу пограти з вами таку гру. Потрібно завершити речення.
Батьки для своїх діток що роблять? Хвилюються, турбуються, піклуються, дбають. Друге речення. Вони донечок і синів що, дітки? Люблять, голублять, цілують, одягають, навчають, виховують. Своїх діт- батьків діти повинні що, дітки? Любити, поважати, шанувати, слухати, радувати, допомагати. І мама, і тато засмутяться, якщо їхня дитина буде капризувати, вередувати, хворіти або ледарювати. А, наприклад, у вас є менший братик чи сестричка, що ви будете з ним робити? Будете що? Втішати, заспокоювати, колихати, гойдати, розважати і вчити. Діти, ваші батьки весь час про вас піклуються, тому вони кожен день йдуть на роботу. А ще вдома вони роблять багато справ. Розкажіть, яку роботу вдома виконує мама і тато, і як ви допомагаєте їм? Діти, в кожного з вас мама – це найкраща і найдорожча. Вона радує вас своєю ласкою, ніжністю, турботою, душевним теплом. Давайте і ми порадуємо свою маму і скажемо лагідні слова. Моя мама у мене яка? Ну, я допоможу вам. Найкраща, найрідніша, найдорожча, найкрасивіша. Мама мене навчила. Чому? Мама навчила ходити, говорити, одягатися, самостійно їсти, бути чемним, розповідала казки. Мені подобається з мамою що? Розмовляти, гуляти, малювати, займатися, відпочивати, ходити до магазину. А зараз ми проведемо такий тренінг. Але ви його потім пізніше зробите, для цього потрібно дзеркальце. І, і своєю мімікою ви покажете, яка мама буває весела, сумна, сердита, тато, який веселий, сумний, сестричка чи братик. І подивитеся на обличчя, як ви вмієте це зробити. Так.
А зараз я хочу вам загадати таку загадку. Відгадайте. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, любляча, добра, літня. Це хто? Догадалися? Це ваша дорога бабуся. Так, а ну слухайте ще. Сильний, дужий, умілий, веселий. Це хто? Це ваш тато. Далі гарна, мила, лагідна, молода, весела. Це хто? Це мама. Ану, слухайте ще. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Це хто? Це дідусь. Маленький, пустотливий, веселий. Це хто, дітки? Синочок, так? А маленька, гарненька, чемненька – це хто? Донечка. Так. А ще давайте ми з вами покличемо лагідно. Як можна покликати лагідну маму? Мамочко, матусенько, матусю. А тата як покликати лагідно? Таточку, татусю, татку. А бабусю як ми кличемо лагідно? Бабусенько, бабуленько, а дідуся? Дідусенько, дідуленька. А зараз ми будемо кожного члена сім'ї називати лагідно. От, наприклад, син, синок, синочок, дочка, донька, донечка, брат, братик. Так. Сестра, сестричка, сестронька, мама, мамочка, матусенька, матінка, тато, таточко, татусенько, бабця, бабусенька, бабуся, дідусь – це дідусенько, дідулечка. Ось бачите, як можна гарно звертатися до своїх рідних і близьких, бо вони вас дуже люблять, і ви покажете свою любов, коли будете гарно їх називати. А ось ще подивіться на цю картинку, як в сім'ї дружно всі за столом, мама зготувала їжу, і всі гарно чекають, поводяться гарно, правда? Це сім'я, так. А ось подивіться, ви з мамами і з татами своїми теж десь були на відпочинку. Це теж гарний відпочинок з сім'єю, правда? Так.
А ось подивіться відпочинок з бабусею і з дідусем, як вони люблять свого внучка і як вони гарно з ним граються. Так, ось ми з вами, дітки, говорили про сім'ю, про родину. Я хочу вам показати ось цю красиву квіточку, яка називається фіалка. В неї багато пелюсточок, правда? Кожна квіточка тісно тримається одна біля одної, ніби велика родина. Давайте ми з вами вдихнемо цю красоту і уявимо себе маленькими ніжними квіточками. Так, адже дітки для батьків це ніби квіточки. Так? І ось вони вас оберігають, всі разом тримаються, як дружна сім'я. Вони люблять, турбуються кожну хвилину. Так, ось про це ми, дітки, говорили на занятті, що потрібно, щоб була родина щаслива. Треба що? Поважати батьків, бабусів, дідусів, говорити приємні слова, добре поводитись і допомагати, бути чемними. Я думаю, що ви щось почерпнули з цього заняття і зрозумієте, що добре слово всім дуже приємно, і в сім'ї ви будете лагідними і чемними. Будьте здорові! До побачення!